Привіт! Сьогодні поговоримо про одне, знаєте, дуже-дуже важливе питання, яке, мабуть, чув кожен із нас. Ну навіщо взагалі ходити до тієї школи? І це не просто дитячий каприз, ні. Це серйозне запитання, яке заслуговує на чесну і зрозумілу відповідь. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому разом.
Знайома фраза, правда ж? І це, повторюся, не просто якась примха, це абсолютно нормальне запитання. Бо, погодьтеся, коли не розумієш сенсу того, що робиш, то й бажання щось робити якось, само собою зникає. Відповісти просто «бо так треба» – це не відповідь.
І знаєте, ось ця цитата, як на мене, влучає просто в самісіньке яблучко. Вона чудово показує, в чому ж тут річ. Виявляється, бажання вчитися з'являється не через страх чи обіцянку якоїсь нагороди. Воно народжується з простого, але такого важливого відчуття, що в тебе вірять, що тебе підтримують. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Ось наш сьогоднішній план. Спершу ми розберемося, чому оці всі накази «треба вчитися» зазвичай не дають жодного результату. Потім спробуємо подивитися на школу, зовсім по-іншому. Далі зазирнемо в таємниці мотивації. Що це взагалі таке? І наостанок, найцікавіше, знайдемо практичні способи, як зробити навчання дійсно цікавим. Ну що, поїхали?
Отже, почнімо з першого пункту. Чому спроби змусити вчитися, оці всі лякалки про роботу двірника чи постійні докори за оцінки, чому все це не просто не допомагає, а навпаки може серйозно нашкодити?
Справа в тому, що постійний тиск і стрес – це не просто неприємні відчуття. Вони буквально змінюють те, як працює наш мозок. Уявіть, що вони зменшують кількість такого собі гормону радості, який і дає нам мотивацію, а натомість виробляють гормони стресу. І в результаті школа починає асоціюватися з чимось важким, неприємним, і природна цікавість, яка є в кожному, просто зникає.
І ось тут криється кілька таких, знаєте, поширених пасток. Наприклад, завищені очікування. Це коли хтось вимагає отримати 12-ку з математики, хоча цей предмет, відверто важко дається. Це ж викликає тільки розчарування і відчуття власної невдачі. Або коли вдома немає єдиних правил, мама каже одне, тато зовсім інше, а бабуся взагалі все дозволяє. Це створює хаос і, звісно, підриває будь-яке бажання старатися.
А тепер давайте спробуємо поглянути на все це, зовсім під іншим кутом. Що якщо уявити школу не як якийсь нудний обов'язок, а як підготовку до найцікавішої подорожі у житті? Ось чудова метафора, яка все пояснює. Просто уявіть, що попереду довга захоплива мандрівка у самостійне доросле життя. А школа – це те місце, де ми пакуємо свою валізу для цієї подорожі. Можливо, ми ще не знаємо точно, що саме нам знадобиться в дорозі. Але вчителі та батьки – це ніби досвідчені мандрівники, які вже пройшли цей шлях і допомагають нам покласти у валізу все найнеобхідніше.
То що ж ми туди кладемо, в цю нашу валізу? О, це набагато більше, ніж просто формули чи дати. Це, по-перше, фундамент знань для будь-якої майбутньої професії. По-друге, це справжня суперсила, вміння вчитися самостійно. Це ще й навички спілкування, вміння знаходити спільну мову з абсолютно різними людьми. Це дисципліна, яка допомагає досягати своїх мрій. І, звісно ж, це друзі, можливо, навіть на все життя.
Ми так часто чуємо це слово «мотивація», але що ж це насправді таке? Що це за звір? Давайте спробуємо розгадати секрет нашого внутрішнього «хочу» і подивимось, як це пояснює наука. Все насправді простіше, ніж здається. Цікаво, що саме слово «мотивація» походить від англійського move – рухати, тобто це наш внутрішній двигун, це та сила, яка дає нам енергію діяти, не здаватися і вперто йти до своєї мети. Це не якась там магія, а абсолютно реальна річ, яка працює всередині кожного з нас.
І ось тут є один дуже-дуже важливий секрет. Виявляється, мотивація буває двох типів. Зовнішня – це все, що йде ззовні. Оцінки, похвала, обіцянка купити новий телефон. Вона працює так, але недовго. Це як короткочасний допінг. А от внутрішня мотивація – це справжня суперсила. Вона йде від серця, від щирої цікавості, від задоволення самим процесом. Саме завдяки їй ми можемо годинами робити те, що любимо, і зовсім не помічати часу.
І знаєте, що найцікавіше? Все це працює завдяки хімії нашого мозку. Коли ми дізнаємося щось нове або, скажімо, розв'язуємо складну задачку, мозок ніби дає нам таку собі смачну цукерку. Він виробляє дофамін, той самий гормон щастя. Ми відчуваємо радість, задоволення, і нам хочеться повторити цей досвід знову і знову. Це природний механізм, який закладений в нас від народження.
Гаразд, теорія – це, звісно, цікаво. Але що з усім цим робити на практиці? Як же знайти ту саму внутрішню мотивацію? Як її розпалити? Давайте тепер перейдемо до конкретних практичних кроків.
Ось 5 ключових ідей. По-перше, змістити фокус із самих лише оцінок на зусилля, які були докладені. По-друге, ставити маленькі, але досяжні цілі, щоб частіше відчувати солодкий смак успіху. По-третє, шукати зв'язок між шкільними знаннями і реальним життям. Четверте, створювати безпечний простір, де не страшно помилятися. І п'яте, не менш важливе, не забувати про відпочинок.
Ось вам конкретний приклад, як це працює. Загальна фраза «ти молодець», хоч і приємна, але не дає розуміння, а що саме було зроблено добре. А от конкретна похвала, яка фокусується на зусиллях, щось на кшталт «я бачу, як довго і старанно ти над цим працював», або «ти був таким наполегливим і подивись, як чудово вийшло». Така похвала показує, що цінується саме праця, і це вчить не боятися складних завдань.
Щоб знання не були просто мертвим вантажем у голові, треба знайти в них щось особисто для себе. Наприклад, любиш комп'ютерні ігри? Так от, математика і фізика – це, по суті, мова, якою ці ігри написані. Мрієш про подорожі? Тоді географія та іноземні мови – твої найкращі друзі. Коли навчання пов'язане з тим, що по-справжньому цікаво, воно миттєво перетворюється на захопливу гру.
І ось ми знову повернулися до того, з чого, власне, і почали. Найпотужніші інструменти – це не контроль, не тиск і точно не покарання. Це щира підтримка. Це віра в те, що все вийде, навіть якщо не з першого разу. І це створення такої атмосфери, де помилка – це не катастрофа, а лише частина шляху, можливість навчитися чогось нового. Саме це дає сили і бажання рухатися вперед.
Зрештою, важливо пам'ятати, що навчання не закінчується з останнім шкільним дзвінком. Ні, це подорож, яка триває все життя. І, можливо, найголовніше, чому насправді вчить школа, це мистецтво ставити запитання і з дитячою цікавістю шукати на них відповіді. Бо у світі завжди є щось нове, що чекає на своє відкриття. Можливо, навіть сьогодні.